Добрий день, хлопчики та дівчата! Ви, напевне, знаєте, хто живе на пташиному дворі? Так, свійські птахи. Сьогодні я вам розповім про свійських пташок, а саме про кого відгадайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Господарі будують для них сараї, які називають пташники. У пташнику є зручні невеликі годівниці і поїлки з чистою водою та обов'язково ванни для купання. На підлогу стелять підстилку з соломи і сухої трави. Господиня годує качку, качура та каченят комбікормом, кукурудзяною та пшеничною крупою. Дуже корисна різана молода кропива. Смакуватиме птиці й ряска. Багато хто ловить її і годує нею качок. Але найкраще, коли качки самі мають доступ до водойми. Качки люблять плавати у воді, тому вони ще називаються не тільки домашні, а й водоплавні. Качине пір'я неможливо промочити, тому що вони покриті особливим жировим шаром. Цей секрет виробляється залозами біля основи пір'я хвоста. І качки дзьобом наносять його на все тіло. Ці витривалі і невибагливі птахи з ранньої весни і до пізньої осені плавають в ставках і річках, гуляють на зелених галявинах і знаходять собі їжу, свіжу соковиту траву, дрібних комах, жучків і їх личинок, коників, метеликів. Мама качка навчає своїх каченяток пірнати. Пересуваючись по суші, ці птахи незграбно перевалюються з боку в бік, тому що в них короткі та широко розставлені лапки. Пропоную вам зробити портрети каченят. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Є у курки курча, у гуски є гусеня, у індички індича, а у качки є каченя. У кожної мами малюки всі красиві та гарні. Пальчики у нас зігрілися, можна приступати до роботи. Спочатку розділимо пластилін на частини. Шматок, який побільше, буде тулубом, який трохи менше – головою, а два найменших – крилами. Щоб нам виліпити тулуб, потрібно взяти великий шматок і скачати його в овал. На одному боці, де повинен знаходитися хвостик, ми пластилін прищіпуємо та трішки витягуємо. Для того, щоб зліпити голову, шматок пластиліну скочуємо у кульку. З'єднуємо акуратно голову та тулуб, щільно притискаючи їх один до одного. З двох маленьких жовтих шматків однакового розміру ліпимо крила. Пластилін скочуємо, розкочуємо, сплющуємо та придаємо каплеподібну форму. Перевіряємо, щоб крила були однакового розміру. Потім притискаємо до тулуба з обох боків. Спереду крила одним пальцем примазуємо до тулуба. Ліпимо дзьоб. Від червоного пластиліну відчіпуємо маленький шматок, скочуємо його у кульку, розкочуємо у овал, трохи сплющуємо. Фіксуємо дзьоб по центру голови. Дзьоб широкий, схожий на лопатку. Ліпимо очі. Від чорного пластиліну відчіпуємо два малесеньких шматка, скочуємо у кульку. Сплющуємо та розміщуємо на голові. Ті ж самі дії робимо з пластиліном білого кольору, але ще меншого розміру. Стекою на дзьобі робимо надріз. На крилах малюємо пір'ячко.
Ліпимо лапи. Від червоного пластиліну відшипуємо два шматка однакового розміру. Скочуємо у кульку. Розплющуємо, придаємо каплеподібну форму. Стекою прокреслюємо контури. Прикріплюємо лапи до тулуба. Яке славне каченятко вийшло! Качки дуже люблять різні водойми, які є одним з головних умов існування цих птахів. Тому створимо невелике озеро, в якому каченя буде плавати. Беремо синій пластилін та пальчиками розплющимо. Які ви, діти, молодці! Чудово попрацювали! Настав час прощатися, адже треба ще багато добрих справ зробити і вам, і мені. До побачення, діти! Чекаю фото ваших робіт.